Вольт сидить і чекає. А на що він чекає? Хто його знає, на що він чекає? А в нас новеньке відео з розряду відпочинок. Але перед відпочинком треба добряче <clears throat> намучитись. Що ж, басейн. Басейн і як з ним боротися. Почнемо з того, що якщо ви хочете зараз купити басейн, популярних розмірів майже немає в наявності. Особисто ми хотіли середній басейн чотири двадцять сім ширина, ну, діаметр на метр нуль сім висоти. Такого не було. А вже був там чотири двадцять сім з глибиною метр двадцять два. І це вже були зовсім інші гроші, там різниця добряча за тих пару сантиметрів глибини. Різниця виходить в тисяч п'ять десь приблизно. Це суто сам басейн. Не забувайте, що крім самого басейну вам ще знадобиться купа додаткової фігні, яка потрібна. Наприклад, он той скімер. Це дуже потрібна штука, яка очищає, особливо верхній слой води. То все сміття, яке попало в басейн і ще не встигло потонути, він, скоріш за все, забере. Але це все байка. Ну, там багато ще всякого треба, щоб ви розуміли. Вон коробка від басейну, вон ще коробка, ще коробка, ще коробка, за нею ще дві коробки, і отут ще дві маленьких коробки. Купа інструкцій і купа всякого. <clears throat> Почнемо з простого. Має бути рівна поверхня. Я думав, що в нас рівна поверхня, але все рівно є ямки десь глибин, десь глибше, десь менше, не знаю, там, ну, виглядає на відео, може і рівне, але повірте, воно не так. Тут, виходить, трошки опущено, там з тої сторони трошки вище. Ну, там не критично, там буквально, от як є оці соти, не знаю, навіть, напевно, не на соту. Ну, ми зараз можемо побачити. У нас отут від зв'язки раз, раз, два, три сот.
Знову ж таки, з цієї сторони, ну, від зв'язки десь приблизно дві соти. Ну, коротше, одна сота, це тобто там, не знаю, скільки тут, два сантиметри від сили. Більше немає. <clears throat> Але, але вже як є. Можливо, як буду міняти воду, то буду щось тут підсипати з цієї сторони, бо тут в мене виходить просто перед бруківкою така невеличка ямка. В тому вся і проблема, тому воно вийшло нижче. Або просто під ножки підставити якісь дерев'яшки і щоб було рівно. То по-перше. По-друге, заводом, виробником рекомендується, точніше на сайті, де продають, рекомендується давати піщану підстилку. Я не давав піщаної підстилки. Це рекомендується для того, що, тому що в ґрунті все рівно є якісь каміння, там, де ви це ставите, і так каміння з часом під дією атмосферних впливів, чи як вам сказати, <clears throat> воно поступово-поступово йде догори. Яскравим прикладом є квітник моєї жінки, де кожен рік вона там цюпає, і кожен рік вона збирає там добряче каміння. Бо там колись була стара хата, і хоч вона от там, я перекопую її на штик лопати, вона то все вибирає, на наступний рік воно знов все вилазить. Я замість цього дав гуму. Гума така добряча, трошки жалко її було, але підстилка з піску, думаю, не настільки довговічна буде, як ця гума. Потім, коли ми то все поставили, накрили це все тентом. Гуму, вона складена з кусків, я її не склеював нічим, просто так як є, стик-стик і все окей. Далі розкладаєте, складаєте сам верх, каркас. По каркасу доволі просто. По порядку запхали, з'єднали, запхали, з'єднали. Є такі от з'єднання, з'єднання ці пластикові. Це метал, проте є різні типи басейнів. Є з пластику, є з металу, є якісь там, може ще якісь є, не знаю, кращі. Особисто в нас серія отак от, от така. Prism Frame Premium Pool Set. три шістдесят шість на глибину Метр двадцять два. Води в даний басейн, якщо налити по правилах, це вроді як от від цього верху, отак от, десь типа десять сантиметрів, вроді якось так. Менше, то сюди влазиться десять тисяч, щось там, десять тисяч шістсот вісімдесят п'ять, якщо не помиляюсь. Ну, в районі десять тисяч сімсот літрів води. Коли ви то все поставили, ножки плюс-мінус виставили, ножки тут внизу мають прикручуватися донизу. Я наразі цього не робив. Маю надію, що коли воно все набереться, я по одній ножці попробую витягнути догори і прикрутити в тих місцях, де вони будуть стояти. Бо на протязі монтажу і набирання води воно все рівно треба трошки підсувати ліво-вправо, тому думаю, ну, принаймні як наберу хоча б з половину, то попробую <clears throat> якусь частину прикрутити. І, і ось так. Значить, коли каркас закрили, то все склали, коли каркас з'єднали, ножки поставили. Що далі по планах? Далі по планах, щоб в нього залізти, це не так легко. Особливо, коли сам ще немає води і немає якоїсь опори. Тоді треба скласти драбину, <laughs> що доволі тяжко. Збірка драбини особисто мені зайняла трошки більше часу. Вроді все нормально, все просто, але оці всякі фітінги, з'єднання, ну, поз'єднував і все окей. Потім включаєте воду і, ну, пізніше ми дійдемо до догляду за басейном хімічним. І залежно від того, яку воду будете набирати, будуть нюанси. Наприклад, ви будете набирати з керниці, треба, ну, можна робити аналіз води. Якщо там буде метали, <coughs> то треба давати каогулянти, щоб вони з'єднувалися докупи в частинах і потім їх пилососити і так далі. Ну, коротше, різна хімія по-різному робить. Можу сказати так, що скоріш за все та людина, яка це буде все робити, з'єднувати басейн докупи і набирати воду, буде хвора. Чому? Вода лідяна. Скоріш за все. Навряд чи хтось буде набирати гарячу воду, бо, ну, десять кубів води набрати, теплої води, не так вже і легко. А, або брати якийсь, я не знаю, О З К. Чи як. У мене, в принципі, є рибні черевики, але неохота то, знаєте, пошкодити. Тому так. <clears throat> На дні не має бути зморшок. Ніяких. Тому От бачите, от тут є якісь, ну ви не бачите. Ось така міні-міні. От, і ті маленькі складки ви поступово набираєте і поступово це треба робити. Берете от якось отак і ногами, типу, дупою і п'ятками підбиваєте всі складки. І так треба робити, поки, поки складок не буде. Бо потім ті складки ви не приберете і вони можуть пошкодитися. У нас таких вже грубих немає складок. От тут така міні-міні, але я б це не назвав навіть складкою. Ой. Так, драбина не знаю, скільки кілограм витримує, але щось та й витримує. По воді. Набираємо, набираємо, набираємо. Якщо що, процедура це дуже довга. От ми набрали там, не знаю, три кубіка води. Такий в нас напір води. Вода в нас ні не з керниці, ні не з скважини. У нас вода централізована, зразу з хлоркою. І, як бачите, зараз вона виглядає чітко і класно. Подивимося, як буде пізніше. Завтра, післязавтра. Нині все рівно я всієї води не наберу. Насос з фільтром не зможу включити. Зараз, скоріш за все, я знімлю драбину. Шланг перекину сюди попід низ. Хай собі ще тече, а я накрию тентом, щоб всяка комашня не падала туди. Це по монтажу. Що в нас? Якщо будуть ще якісь нюанси в процесі, буду вам ще показувати. Роблю це перший раз. Не знаю, як буде. Надіюсь, все буде добре. Тут є такі, бачите, входи. Там я причепив з тої сторони скімер. І тут є ще один вхід. Це є вхід і вихід з фільтра. Тобто, з одної сторони вода забирається, з другої сторони вода подається. Переноситься воно все через фільтр. В даному випадку фільтр c тисяча на три тисячі сімсот п'ятдесят е, літрів за годину.
Картридж стоїть всередині типу А. От такий. Кажуть, їх можна мити, чистити і так далі. Поки що нічого не робив з ними, бо нема ще що. Тут є фільтр, ой, цей показчик забрудненості. Якщо тут буде червона позначка, значить він забруджений і треба фільтр чистити або міняти. <clears throat> Я особисто собі взяв зразу упаковочку от ще з трьома фільтрами. Хімія така. А я вам ще її якось покажу, там немає. Коротше, це мультитаб. Вся хімія в комплекті. Так мені порадили, бо то, я так поняв, знаєте, видзвонять різні люди, в кожного різна вода. Вони рекомендують мультитаб. На перший раз я теж взяв мультитаб, потім буду розбиратися, що мені треба. Враховуючи, що в мене вода зразу йде хлорована, мені, можливо, і не треба було. Хватало б звичайних хлорових таблеток, плюс, напевно, альгіцид. Ну, але я не знаю, як буде. Кажу, нині вода, самі бачите, прозора, гарна і чиста. Але вода централізована. Тобто там вже йдуть всі добавки. Я знаю трошки, як це відбувається. І тому вона така, як має бути. В загальному басейн і догляд за басейном — це є доволі геморна справа. Вона потребує своїх якихось, ну, навички мінімальні, ви тут один раз навчитеся і будете робити так, як маєте робити, але воно коштує гроші, бо тому що хімія не дешева. Плюс воно затрати води, бо тому що води йде багато, і так як мені казали, от у мене є сусіди, які мають басейн теж, ну, може трошки більше, ніж цей. А в них, не знаю, чотири двадцять сім на метр двадцять два чи чотири п'ятдесят сім, якось так. Там <clears throat> вони вже і самі не пам'ятають, бо то вже кілька років. Кажуть, що за літній сезон вони, ну, раза два міняють, враховуючи, що дають хімію. Можливо, щось не так роблять, можливо, десь прогледжують. Тут кажуть, що можна не міняти. Я думаю, що це можливо зробити, бо тому що, ну, припустимо, взяти басейн на двадцять сім е, кубів. Ну, є такі компанії intex. Е, та може і навіть і більше, я не знаю. Ну, двадцять сім точно є. Ну, двадцять сім кубів води поміняти два рази за сезон. Один раз набрати. От, один раз набрати, а Потім ще то все має нагрітися. Ну, коротше, це доволі напряжна штука. Я знаю, що один раз набирають, і цього хватає. Що ж, як ви бачите, можливо, зараз трошки помінявся фон, мене там перебили, і по факту вже минуло кілька днів. А саме днів чотири. чотири дні, так. Якщо не помиляюсь, все так. Басейн вже набраний. І він у нас набирався три дня. Ну, три дня не прям цілодобово, якщо по годинах, я не знаю, ну може годин дванадцять, може п'ятнадцять десь так от набирався з нашим напором води. Е, отак, як бачите, досі гарна, чиста. Є отаке сміття, це через те, що я... От, якісь комашки плавають і так далі. Е, басейн відкритий, щоб нагрівався. Якщо щось, ми ще в ньому ні разу не плавали, ну але вода вже така, що можливо і нині можна буде поплавати. Ці всі комашки, включаєш фільтр, там півгодинки, типа, і їх нема. По фільтру, що можу сказати? Він працює. Через скімер файно витягує воду. Як це все відбувається? Ви під'єднуєте ці всі шланги. Дивіться, це є забір води, там де нижче, це забір води з басейну. І він підключається до верхнього входу насосу. Знизу вихід і йде до впуску води. Е, може бути він в повітрі, ну цей, понятно, що мусить бути в воді, бо забір води, а там може і так йти. Е, зараз я вам продемонструю, як це все відбувається, але насамперед, коли ви то все підключите, у вас тут буде повітря в шлангах. Оп. Одною рукою незручно. От я підняв догори. О. Вода трохи втікла. І як це все робиться? Ви то все під'єднуєте.
І тут хмара, ну, трохи є води, трохи повітря. Коли рівень води вищий, тут просто відкручуєте і набирається. Зараз хлюпне вода. От. Це означає, що вже воно, шланги нормально заповнились водою. І цього цілком достатньо. Включили. Працює, ну, чуєте, майже безшумно. Тут ось так, а може бути і не ось так. Тут це звичайна насадка, яку можна зняти. І буде йти такий більший потік повітря, е, потік води маю на увазі. От. Але ми ставимо оцей і хай собі хлюпає. Е, натомість, от ви бачите, є сам скімер. І забирається в нього вода. І от сміття всяке. Не бачу, чи камера так вам відображає, чи ні. І все, листя, комашки і так далі. То все збирається тут. Ну, а ті, що там лишилися, то вони поступово, поступово будуть сюди переходити. По перекосу. Перекос у нас получився. Спочатку я вам казав, що це є один кубік. По факту вийшло два з половиною кубіка. Доволі великий, як на мене. Ну, але який є, такий є. Вже коли наступний раз будемо міняти воду, тоді я постараюся це все виправити.
По хімії це буде вже, напевно, окреме відео. І так, як на мене, на перший раз багато, багато, багато інформації всякої. <clears throat> Ну, дещо може зрозуміло, дещо потребує уточнень. Тент я зняв наразі, щоб вода файно прогрівалась. Та й так, ага, об'єм басейну. <clears throat> Один, хоча б один, бажано два рази, щоб за день весь об'єм басейну переходив. В моєму випадку, в моєму випадку це басейн має працювати три години мінімум, або бажано краще шість годин. По потужності, як бачите, он дев'яносто дев'ять ват. Тому не так багато, шістсот ват в день, в місяць там получиться двадцять з гаком кіловат. Не критично. Може працювати і більше, ну, це таке. Більше буде працювати, буде і краще очищатися. Е- ще в скімер, до речі, йдуть таблетки. Таблетки, ну, менше з тим. Скімер це буде про хімію і все решта це буде інший день і інше відео. Наразі буду з вами прощатися, бо зараз маю трошки роботи, а на весі вже можна буде і поплавати.
Ти що, знімаєш відео?
Та.
Нащо?
Аби було.
Ага, давай. Давай.
Ну от.
Опа! Опа!
Такий результат встановлення басейну. Тато вон як чорт весь в болоті.
Ти собі стрибай, а ми зробимо на качку, на м'яч.
А жінка з дитиною плаває, діти сусідські.
Ой, та перший раз не було така красива вода. То ми просто сонечко погрілися, нам Але як буваєш, то не холодно.
Та й так. А я грязний, бо я трактор мив. Ну не біда. Бувайте здорові і бережіть себе.
Досить, досить.